Будь-яка справа виходить якнайкраще, якщо в неї вкладати не тільки знання, досвід, фінанси, але і душу. Як будують висококласні фахівці своєї справи сьогодні в ері будівництва. Він із роду корабелів. Він навіть сам вчився на корабела. Життя і справді пов'язав з будівництвом, але не кораблів.
Я сам з Миколаєва, це моя родина, як говориться, то всі корабели у нас в сім'ї. То в будівництві я працюю з 53-го року, з 1953 року. От посчитайте, це ось буде 62 роки. В Київміськбуді 48 років, а до цього я працював в Мінпромбуді.
Олександр Родіонович разом зі своїми колегами-будівельниками розбудовував столицю. Єдиний район, де не довелося працювати – Виноградар, згадує найскладніший об'єкт.
Бортническа станція аерації. Вона сама велика була в Європі, вважалася. Тоді курував все время її будівництво Омельченко Олександр Олександрович. Він почти кожен день там бував, бо це, ну, об'єкт, який був для міста Києва номер один тоді. Ця сама здорова була станція аерації, її глибина десь порядка до 40 метрів, і діаметр теж вона кругла, діаметр теж до 40 метрів, я вже точно так не пам'ятаю, але знаю, що стіни 3 метри, товщина стін бетонні. В той період це, звісно, сложно було, це зараз міксера привозять, а тоді машини в чергі стоять, там було 3 баштових крани, все, і внутрі воду откачували.
Сьогодні, незважаючи на поважний вік, улюблену роботу Олександр Бандурка і не думає кидати, як і протягом останніх 48 років продовжує працювати у Київміськбуді. Чоловік – начальник дільниці на будмайданчику, де в результаті реконструкції старих гуртожитків з'явилися дві цегляні житлові дев'ятиповерхівки. За словами будівельника, це теплі будинки, один з яких вже зданий в експлуатацію. На дитячому майданчику зі спеціальним м'яким покриттям поки що порожньо. І зрозуміло чому. Тривають ремонти. Будівельники тим часом працюють над дев'ятиповерхівкою навпроти.
Ми ж вже на цьому будинку почали. Ну, якщо так подивитися, то процентів 30 ми вже фасада зробили. Ну, ми зробили самі тяжкі місця, де оце виступи, балкони, все. А там такі прямі стіни, ось закінчимо баштовий кран, бо По техніці безпеки не можна робити люлькам і баштовий кран, щоб працював. Тут замінені всі мережі, в пределах десь порядка 300 метрів, і водопровод, каналізація, лівнева каналізація, все це поміняли. І до будинків все нове. Цей будинок всі комунікації введені, то же саме. І електроенергія, і водопровод, і газ, все. Тут тільки зробити благоустрій.